Вітаю, друзі! Вирішив записати ще один терапевтичний етюд. Буду користуватися тим, що <laughs> є невеликий перерив в роботі, тому треба записуватися. Тим більше дякую за ваші відгуки, що давайте ще. Давайте, значить давайте. І, як завжди, я починаю з зовсім іншого, не з основної теми, а з музикальної теми. Дякую всім, хто підтримує і хто каже, мабуть, варто, я от для себе відкрив того чи іншого виконавця, той чи інший напрямок музики. Ок, вам подобається, значить мені подобається. Мені подобається, <laughs> тому що мені подобається. Всім смакам не вгадаєш і навряд чи це потрібно робити. Тому такий розмаїтий світ, і він тим цікавий. Він різнобарвний, він цікавий усім, і звуками, і кольорами, і дрібними деталями. Музика. Музика, музика, музика. Це частина мого життя, відпочинку, розслаблення, усамітнення, об'єднання. <laughs> Яка протилежні речі. І усамітнення, і об'єднання. Тому в мене є і друзі-музиканти, і композитори, і ті, хто пошановувачі хорошого звуку, а це трошки інше. Аудіофіл відрізняється від просто меломана, який захоплюється музикою. Аудіофіл слухає нюанси, дрібниці. Є такий жарт, що аудіофіл слухає <laughs> тишину між треками, щоб сказати, ох, як звучить, чи навпаки, які там проходять шорохи. Добре, розігнався. Дізі Гілеспі, американський трубач. Цікавіша людина, цікавіша людина. Поставлю свій вінільчик, у мене його кілька є. Американський трубач, боже, скільки він записав? Він переграв, здається, з всіма і все, що тільки міг. Ну, давайте я, щоб було зрозуміло, про кого я говорю, ну, ось він. А завжди, коли бачиш на фотографіях, на ілюстраціях його альбомів отакі роздуті, як мішки, щоки, розумієш, що ця людина просто створена для того, щоб дудіти. І дудить він не в звичну трубу. От справа я спеціально показав основний інструмент, на якому він грав, на превеликий жаль, його вже давно немає. А людина, яка створила цілий напрямок, не лише він, разом з Чарлі Паркером, в якому там в 90-х роках вони створили бібоп. Записувався він з 41-го, а крайній його альбом вийшов у 2000 році, але вже посмертний. Тобто можете уявити, з 41-го по 2000 альбом, скільки він записався.
Людина, яка музикант, який виступав в Карнегі Холл, а той, хто виступив в Карнегі Холл, той автоматично поставив собі за життя пам'ятник. Так от, виступав в Карнегі Холл, в основному музикальному центрі, можна сказати, світу, 32 рази. Музикант, який представляв кілька разів джаз в Білому домі. Музикант, який, я вже сказав, переграв з усіма великими музикантами, який вплинув на творчість і створив цілу плеяду музикантів-трубачів. Ну, напрямок бібоп чого вартує, скільки музикантів його підхопили в різних варіаціях. Музикант, який створив нову трубу. В 50-х роках під час гастролю йому погнули трубу, його звичайну трубу, викривили його. Ну, і він зробив те, <laughs> що міг зробити енерджайзерний Дізі. Взагалі Дізі перекладається як такий собі енергетик, такий божевільний, який щось завжди вкліпає, невідомо що. Він взяв ще більше, догнув ту трубу і надалі виступав з незвичною трубою. Класична вроді би труба, але загнута на 45 градусів. Знаменита труба, потім пішла після його смерті з аукціона, великі гроші заробили, пішло воно все в музей. Знаєте, був такий Бенні Картер, який сказав про Дізі Гілеспі слідуюче: коли творець труби, музикальної труби, створював її, він забув попередити Дізі про те, що дещо грати на ній не можна. От, в принципі, в цьому абсолютно весь Дізі, тому що він грав все, що міг, і витворяв. Ну, бібоп – це взагалі перехід, той стиль, де від класичної джаз, це танцювальна музика, і раптом створюють музику, яка кутна, яка передає інструмент інструменту, влаштовує оцей свінг, і кожен починає щось грати, і вона стає дуже складною, в тому числі і для сприйняття. Це новий був крок в джазі. От Дізі Гілеспі своїм енерджайзерним характером, який ніде не міг поміститися, так само, як його оці величезні роздуті щоки. Він таке творив на тій трубі. Ну, варто послухати, в нього є дуже ліричні, дуже такі приємні мелодії. Є просто той конструктив, де без підготовки <laughs> слухати Дізі неможливо. Революційна людина в хорошому плані, який нісся по сцені. Jazz at Philharmonic. Ой, є ціла серія, у мене там стоїть штук 5 вінілу, які вони записували в 40-х роках. 41-му, в основному 41-му, по-моєму, по 53-й чи 4-й рік, Jazz at Philharmonic. Така коричневі вінілові диски, де в основному записували, там записувалось навіть ще й на специфічній апаратурі, де дійсно він, в основному він і переграв він буквально з усіма великими музикантами. Отже, Дізі Гілеспі. Рекомендую. Незвичний трубач. Точно вам сподобається. Принаймні, ще раз нахилюся, принаймні, якщо ви знайдете ось цей вініл в будь-якому варіанті, рекомендую. Але в нього дуже багато записів, тому краще серед того сотні записів знайдіть своє, де ви для себе відкриєте оцього з надутими щоками. Так, так грає. <laughs> Дізі Гілеспі. Ну, гаразд, а тему, яку я вибрав, ви побачили, вона така трошки драйв, і я точно розумію, що хтось мені так зробить. Клац. Спробує заїхати. Ну, давайте, спробуйте, окей, тому що основна моя тема це була ось ця. І я говорю про покоління. Така трошки провокативна, я просто звертаю увагу, що я люблю молодь. От як говорив Майкл Девіс, знаменитий геніальний трубач, самий геніальний трубач, однозначно, створити 5 напрямків в джазі, 5 напрямків. Тут одну он Дізі Гілеспі створив бібоп, і то не сам, а з Чарлі Паркером. А Майкл Девіс створив 5. Так от він автобіографії писав: «Я люблю молодь. Молодь вона незвична, молодь не дає всидіти, молодь не грає ті стандарти, які вже переграли всі. Молодь не дає тобі нормально дихати і заставляє тебе творити щось інше. З молоддю цікавіше». Так, я перепрошую, звичайно, я не процитував абсолютно, тим більше я ж не дивлюся на тексти, згадую по пам'яті. Але суть цієї фрази була ось така. Я люблю молодь, тому що вона не дає мені скисати, вона заставляє мене щось робити, творити, слухати, прислухатися, вичваряти і потім творити цілий напрямок інший, ніж було раніше. Так от я точно так же дивлюся, я люблю молодь, і навколо мене на роботі багато молоді. Мені цікаві їхні думки, куди їх заносить. <laughs> Мені цікаві та революція, де я впізнаю іноді себе давним-давно, коли я хотів музикою вилікати шизофренію. Боже, що я тільки не хотів. А коли мені було цікаво пізнавати, я, словам нейронаука, я залазив в якусь бібліотеки глибокі, ну, добре. І одночасно я бачу, що нове покоління, воно відрізняється значно, ну, кожне покоління відрізняється, нічого нового. А от нове покоління має ті риси, які для мене є відкриттям. І я, чесно кажучи, іноді навіть не думаю, а як же їх помістити в мій світогляд і в мої рамки моєї уяви співпраці з цією молоддю.
А от я для себе написав, знайшов таку роботу кембриджську, це Пітер Джонс, професор Пітер Джонс, який описав про те, що наші мізки формуються, і попередньому психотерапевтичному етюді я це згадував, значно триваліше до поняття дорослих. Отже, слово, він говорить про те, що більше 30 років мізки формуються, попередня ідея 23-25, якби він заперечив з позиції нейрофізіології, ну, дивлячись, наскільки стабільними стають нейронні мережі. Але я не це використав. Я, використовуючи ідею і дослідження Пітера Джонса, подумав, так почекай, якщо я бачу біля себе людину 30 років, 28 років, і не можу зрозуміти до кінця, чому, <laughs> я вас зараз розсмішу, чому вона так легко сідає в моє крісло, не дивуйтесь цій фразі. Той, хто бував у мене в кабінеті, бачив, що мій кабінет такий трошки, ну як, ну такий, ну і акуратний, і ще щоб додати слово. Ну, він налаштовувався тоді, коли можна було, не я вкладав в нього гроші, вкладала в нього держава в медичний заклад, не в мій кабінет, а в медичний заклад. Але він получився дуже гарний, шкіряний, там, колір шкіри темно-зелений, стіл великий. Ну так, той, хто заходить, каже, оце справжній професорський кабінет. І мій стиль виховання, і мене виховували, коли я писав свої кандидатські, докторську, навіть їздив в Харків, мотався по науково-дослідному інституту, просиджував в науковій бібліотеці Корольова від відкриття до закриття, а там же ж виносити літературу не можна, тільки можна було переписувати, конспектувати. Добре, я не до того. Я до слова професор, керівник ставився якось шанобливо, до мене, дякую, <laughs> також ще ставляться шанобливо. Я не до того. Знаєте, якось вони значно вище і вони знаходяться там, де ти повинен стишувати голос і стояти чуть в стороні. Ні, ти незалежний, ти маєш свою думку. Але от оця велика глибока шана, і якби я залишався в кабінеті, чи мені керівник, мій керівник, професор Ліпгарт Наталя Карлівна, для прикладу, з Харківського науково-дослідного інституту, як на мене, суперталановита і душа, психотерапевтична душа, яка лікувала пацієнтів своєю душею. Так от, якби вона мені сказала: Олег, сідай на моє місце і тут конспектуй, я піду подивлюся і так далі. Я би собі цього не дозволив. Ну, от не дозволив би і все, сісти на її робоче місце, в її стілець, за її стіл. Навіть якби вона мені це дозволила, я все одно сідав, присовував там стільчик до столу, дякував, що вона дозволила посидіти тут з якимись там авторефератами чи ще чим і так далі.
Сучасне покоління, коли я кажу своїм там асистентам, аспірантам, <laughs> кажу, ну я іду туди, а ви можете сідати, запросто, не дочекавшись, коли я вийду, хлюпають моє крісло, тільки в мене таке відчуття, ой, слава Богу, що я не побачив, чи не вивалив ноги на мій стіл. Хоча я до всього ставлюсь дуже з юмором, і це мене, мабуть, рятує, я ніколи не впадаю в критику, мені просто цікаво. І от я дивлюся на це покоління і розумію, що вони просто інші. От зовсім інші. Вони добрі, хороші, вони допитливі, вони класні, мені з ним цікаво. Але вони інші. І я так почав собі аналізувати і збирати для себе ж характеристику цього покоління, доброго, класного, за яким майбутнє, яке наше майбутнє, яке розумне, яке хоче вчитися. А балдуїв вистачає їх, вони є і будуть, вони свій відсоток повинні бути, як і трутні, до речі. Ви знаєте, в мене є друг-пасічник, з яким мені так цікаво ділитися на тему пасіки. Ну, наприклад, скільки бджіл в одному вулику живе? Сім'я – це скільки бджіл? Ви знаєте, наскільки вони соціальні? І ви знаєте, для чого потрібні трутні? А що буде відбуватися, якщо трутнів прибрати? <laughs> Бджоли будуть носити меду в 3 рази, рівно в 3 рази менше. І без трутнів не появиться наступне покоління. Ой, я стільки знаю про ту пасіку, ну це, мабуть, ще від діда. Добре. Так от я дивлюся на них і бачу їх зовсім іншими. Це викликає в мене такий добрий гумор, усмішку, іронію навіть. І я розумію, що мені жити з цим, і вони інші, вони цікаві. Але одночасно вони не поміщаються в мої рамки. Добре. Ну що я тут зібрав, те, що я написав про нове покоління. Ну, наприклад, вони народилися ще не з екраном, але вже і не з книгою. А це покоління, яке розщепилося між екраном, бо сучасне покоління Z, воно народжується з екраном. І в 3 роки вони вже листають і вже запросто, і свої акаунти навіть створюють. Я це вже по своїх внуках бачу, що вони витворяють з планшетом і так далі. А це покоління ні. Вони народилися ще не з екраном. Вони потім почали дуже швидко осваювати гаджети, комп'ютери і так далі, дуже швидко. Але в них появився провал. Вони не з книгою. Вони також уже мало читають. Вони ще звертаються до книги, тому що якраз вони от на цьому розщепленому варіанті. Екран, книга. Я навіть для себе думаю, а це впливає на їхні мізки, на те, як вони ставляться до світу і в цьому варіанті, де екран зрівнюється з книгою, і якщо ти створиш для них ідею, от ти як гуру, от ти як правдивий вчитель, я не про себе. Якщо вони зустрінуть по дорозі, життєвій дорозі свого вчителя, він може їх направити на книгу?
Може. 100%. Оце те ще покоління, яке можна відірвати від екрану. Це ще те покоління, з яким можна домовитися. Ідемо в кафешку, всі телефони здаємо в сумку і не дивимося навіть в ту сторону. А от нове покоління уже цього не може. Це вже абсолютно виключно. Це покоління екрану, але без книги. Так от я говорю про покоління 20-30 років, яке народилося ще не з екраном, але вже не з книгою. А ще така провокативна річ, і тут, я думаю, отримаю і однодумців, точно так же, як ті, хто мені почнуть заперечувати. Це покоління, яке росло поза ідеологією. Згадайте, скільки останнім часом, а я говорю про покоління 20-30 років, відбулося кардинальних змін, соціально-політичних змін в нашому житті. В тому числі слово революція. Революція – це якісно нова зміна, це кардинальна якісно нова. Якщо так, то це покоління, яке робило революції і одночасно перевертало ідеологію, в якій воно росло. От за цим я б заклав слово, тому що росло воно в ідеології батьків. Воно росло поза ідеологією. Воно росло поза релігією. Нічого нового я для вас не відкриваю, наскільки б мені не говорили, що соціум стає все більш теологічним. Ну, я не буду погоджуватися, тому що це ті люди, які живуть в ситуації пострелігії. Це науковий термін, і ви можете перевірити, що означає слово пострелігія і порівняно з словом релігія. І їхні найбільш популярні терміни – це, звичайно, окей, вау, я вже згадав пострелігія, постіндустрія і так далі. Все те, що пост і перейшло на емоційну відповідь, на оціночний варіант, на духовний, на культурально-ментальний пласт за рамками логічності створення системи чи логічності створення продукції. Так, не хочу тут зависати, бо зараз почну читати цілу лекцію. Це покоління, яке орієнтовано на самих себе і на власні емоції. Це дійсно так, і вони формують ці емоції між собою і не орієнтуються на інші емоції. Це покоління, я тут написав, вони гнучкі, але не стійкі. Це покоління, яке направду не ремонтує, а замінює. Вони цікаві креативністю, але не логічні і не станочники. Тому їх прип'яти до монотонної діяльності, ох, як складно. Проте, Брейншторм для них – це манна небесна. Вони не ремонтують, а замінюють. Вони хочуть всього і одразу, і в них достатньо виражене синкретичне мислення, миттєво все охопити. Я навіть думаю, що, можливо, <laughs> навіть сідають в моє крісло професора так, тому що ти одразу став професором, перед тобою студенти, і ти в своїй голові відчуваєш себе саме таким, як вони тебе відчувають, тобто професором, академіком і так далі. І крайнє, що я тут написав, але ви точно так же можете мені і опиратися, і дописуватися, вони наше майбутнє, і вони дуже і дуже цікаві. Ну, що ж, я сказав свою думку про покоління 20-30 років. Зверху я там написав покоління, яке легко матюкається і інтелігентне, читаючи складні твори, але йдеш коридором і чуєш те, що вони промовляють між собою. <laughs> Я починаю сміятися. Ну, вони розуміють, що зі мною, ні, зі мною не можна вживати неформальні лексики. Я все-таки психотерапія – це аналіз слів. І я розумію, що коли людина вживає матюки, вона вживає їх не випадково. Але це покоління, яке не вкладає суть в те, що вона говорить неформальною лексикою. А те, що воно ходить там в рваних джинсах, і для них власний досвід, власні емоції більш суттєве, ну що ж, маємо нове покоління. Ну що, друзі, я ще раз, звичайно, я не можу всього хватити, і просто я скажу, ну, направду, може так, може ні, щось ви доповните, щось заперечите. Для цього я і завершую свої психотерапевтичні етюди фразою. Думайте, друзі, думайте. А відносно покоління, вони ж нас будуть годувати або <laughs> категорично від цього відмовляться, і тоді ми скажемо, невірно ми оцінили це покоління 20-30 років.